Доброго вечора! Вітаю вас у п'ятому дні нашого адвент-календаря. Але не порушуючи традиції, перш ніж ми відкриємо цей коробочок, цей пакуночок, нам треба вирішити долю маршруту цього оленя за вчорашній день, 4 грудня. Ще адвентик пустий, але спочатку треба визначити, як далеко йому збиратися в дорогу. Тому знов на допомогу нам прийде наш гаджет, так би мовити, наші кібервійська в дії. Так, трошки всіх посунемо. Ненадовго. Так, дивимося, що ми маємо. Ми маємо різкість маємо. Ну, щось подібне. Отже, слідкуємо за руками, шукаємо наше відео вчорашнього дня. Вон, бачите, цифра 4.
Дуже все зрозуміло та наглядно. Робимо копію посилання. Де тут? Ай, я очі забула одягнути. Думаю, що ж мені так погано видно? Наш рандомайзер. Додаємо посилання і чекаємо на маршрутний лист. Ай, не можу сказати ім'я відразу. Тут самі цифри, серденько, три знаки оклику, але підемо на сторінку, будемо знайомитись. Людмила по цифрах. Каналу нема, це наша глядачка. Ну, будемо мати спробу познайомитися ближче. Тож олень буде вирушати до вас. Давайте спробуємо якось зв'язатися, щоб я змогла оленю передати вашу адресу. Копіюємо сьогоднішнього переможця. Людмили, визначайтесь, чиї це цифри. Бачите, різкість. Все видно, хто це. Я по коментарю знайду і там у відповіді напишу. Поздоровлю нашу дівчинку з перемогою за сьогодні, за вчорашній день. А ми переходимо до дня сьогоднішнього. Прибираємо гаджет наш і продовжуємо. Так, наведемо трошки лад, додамо оленю багажу. Ось так олень виглядає на цю хвилину, але я сподіваюся, що Людмила нам напише у коментарях, яким видом рукоділля вона займається, тому що, ви ж бачите, оцей адвент-календар, що ми з вами розпаковуємо, він більш для шиття. Я в своїх адвентиках збираю більш в'язальний адвент-календар, тому що я знаю про дівчат, ну, про їх інтереси, смаки трошечки. А якщо буде у нас додаватись до маршрутів якась незнайома людина, напишіть пару слов. Може, чим вам подобається займатися, а може, наскільки велика у вас родина, щоб ми знали, яким подарункам ви будете раді. Добре, домовились? А ми переходимо до п'ятої цифри, але спочатку декілька слів, тому що сьогодні непростий день, сьогодні день волонтера. І мені здається, що сьогодні таке свято, до якого дотичний кожен із нас, тому що волонтерський рух – це люди, які у нас, мені здається, всюди. Вони допомагають і військовим, і цивільним, і людям, і тваринам. Вони знаються і на озброєнні, і на медицині, і на харчуванні, і на екології, і на чому завгодно. І якщо до повномасштабного вторгнення у нас були такі, ну я знала про небагато таких осередків. Пам'ятаєте, у нас були 28 петель, ну, у багатьох містах, у Харкові, наприклад, були. І ми там в'язали для поспішайок, малюків, і для людей похилого віку, які залишились без піклування. А зараз так сталося, що у нас іноді так трапляється, що півкраїни залишилось без піклування. Тому я вважаю, що наш волонтерський рух заслуговує на таке окреме свято. Велика подяка цим людям за їх, неможливо сказати, що це праця, тому що здебільшого це люди, які цим займаються за покликом душі. Тому мені б хотілося, щоб скоріше настав той час, коли у них запанує гармонія у душі. Я розумію, що у нас у всіх одне велике бажання на всіх скорішої перемоги. Але якщо в мене залишиться шанс ще одного бажання вже після перемоги, я б хотіла мати таку можливість поміняти місцями можновладців з нашим волонтерським рухом. Тому що наші волонтери, як гарна хазяйка, вони знають, кому що потрібно. Вони знають, де це знайти. Вони знають, як це зробити за невеличкі гроші. А якщо не можуть купити, то зроблять своїми руками.
І я так бачу, що це такий рух, до якого дотичний кожен із нас. Тому що якщо ми маємо змогу, ми донатимо, хоч на озброєння, хоч на медицину. А якщо нема такої можливості, ми допомагаємо своїми руками. Ми збирали і на пряжу, і на тканину для швейної роти, і здавали старі речі, щоб сітки ми плели минулої зими. Наші чарівниці добра допомагають і людям похилого віку, і родинам з дітьми, і самим дітлахам, і у побуті, і влаштувати маленьке свято. Я бачила, як радіють дівчата, коли бачать у руках якоїсь дитини свою іграшку, або на плечах якоїсь чиєїсь матусі свого шалика. А конотопські відьми, вони ж таке плетуть, що ніхто не зможе розплести. І кожен з нас цієї війни хоч на щось збирав, хоч приймав участь у якійсь лотереї, чи на щось донатив, чи допомагав своїми руками. Тому я вважаю, це свято сьогодні, День волонтера, це наше спільне свято. Тому саме у такому святковому настрої відкриваємо цифру номер 5. Щось погано йде. Ага, ниточка, ниточка, ниточка. А це звичайна ниточка. Я вже зрозуміла. Я звертаюсь до адвент-календаря. Я вже зрозуміла, що мені треба повертатися до шиття. До речі, для дівчат, хто не знайомий, я шию, я шила, я багато шила. Я шила, починаючи з пелюшок своїм дітям, ну, тому що тоді це був дефіцит, до суконь на випускний вечір дівчатам своїм у школу. Тому я шила. Тільки зараз нема такої змоги. Знаєте, у в'язанні взяв гачок, взяв клубок, і ти вже на роботі. А з точки зору шиття, але я не переймаюся, у мене донька зараз у швейній роті. Тому кожна ниточка піде у діло. До того ж, я ж зібралася шити проєктні сумки. Вчора у нас був який день, четверте? День походу по магазинах. Хоч через інтернет, хоч онлайн, офлайн, неважливо. Ми купували подарунки.
Ну, я замовила собі тканину. Не зовсім подарунок, це, так би мовити, матеріали. Для цього ще буде пункт у моєму переліку важливих справ. Але ж ви зрозумієте, пункти можуть перемішуватись. Та пункти такі, що якась кмітлива дівчина може сісти і за один вечір створити і список і свят, і людей, і подарунків, і що купити, і що зліпити. Але сьогодні день ми складаємо список того, що ми можемо зробити своїми руками, саме подарунки. Тому підключайте своїх рідних, близьких, дітлахів. Може, у вас будуть асистенти. Хтось буде перемотувати пряжу, хтось буде робити пакуночки, хтось буде робити якісь запчастини, а ви будете збирати в єдине ціле. І тому я вважаю, що саме зараз дуже доречно, що у нас шалений_тиждень_стартів. І от саме на цьому тижні треба розпочинати, ну, вже це останнє, можливість розпочати подарунки, тому що до Миколая ми вже не встигнемо. Одна ніч залишилась. Ви готові до завтрашнього ранку? А до Різдва і Нового року ще встигнемо. А драконів можемо в'язати ще увесь січень. Тому, дівчата, нагострили гачки та спиці. Хто шиє, нагострили голочки, взяли ниточки. А що я сховала? Мені ж фотографувати. Тому стартуємо. А пряжу я ще не стартую. Мені Іринка, яка фарбувала цю пряжу, сказала строго-настрого. Спочатку розпакуй всю пряжу, тоді вирішуй, що це буде, тому що в пряжі очікуються віражі. Я вже хвилююсь. Розкриваємо. Так, оцей сніговичок. П'яте, ви ж пам'ятаєте, не розходимось далеко. І збираємося завтра на тому ж місці. Не знаю, який час. Ось я сьогодні доплела ще один адвентик. Куди помандрує оцей сніговичок? Бачите, у нас сніговички вже повторюються, здається. А я зараз перевірю. Ось тут у нас стоянка оленів святкових. Ні-ні-ні, це інший сніговичок. Бачите, це із зонтом. Ну, потеплішало. Бачите, відчував, що тепліше трошки. Так, оцей олень вже готовий. Людмила, чекаю на адресу. Не поспішайте. Може випасти ще не раз до 24 грудня. Так, а на завтра у нас треба буде визначити Куди побіжить, покотиться оцей сніговичок. Але ж давайте розкриємо інтригу. Бачите, я ненавмисне відволіклась. Отака от дівчина, жінка. О, з'явились якісь фіолетові. Бачите, відтінки? Лаванда починає квітнути. Починає. А давайте я зараз притулю, і ми побачимо, як вони коли поруч. Бачите, я вся в коробках. У мене зараз все життя на коробках з нової пошти. Ну що, шкафів у мене тут нема, у мене тут тільки коробки. О, дивіться. Дивіться, як ми починали. А от додається фіолетовий і наче перегукується, що тут щось було таке. Раніше не зверталась увага. А тепер, бачите, міняється, міняється трошки. Трошки змінюється. Так, не ховаємо. У нас попереду фотосесія для Інстаграму. Ну, тому що не всі дивляться Ютуб. Я розумію. Не завжди є настрій. Але я вас запевняю, що ми тут збираємось оці 24 дні саме для того, щоб підняти одна одній настрій. Ні, отак добре, коли і зелений, і червоний, і сніговичок не так блищить. Ось. І якщо задум оцього адвент-календаря я вже зрозуміла, що він вирішив повернути мене до шиття, то цей задум мені ще невідомий, тому що, бачите, як змінюються відтінки. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво слідкувати, як буде змінюватись палітра, але все це одно в рамках красот нашої батьківщини. Бачите, це ж адвент-календар присвячений саме дивовижним картинкам з нашої України. Бачите, я вже тут починаю шукати, якій картинці відповідає фіолетовий, в який бік ми підемо далі. Але не будемо загадувати.
А будемо продовжувати в'язати, тому що у нас, по-перше, шалений_тиждень_стартів грудня. По-друге, у нас є ще час підготувати подарунки. А по-третє, ми ж з вами таким чи іншим чином причетні до волонтерського руху нашої країни, тому що ми переможемо тільки тоді, коли кожен буде додавати зусилля до наближення нашої перемоги. Як то кажуть, від вчинків кожного залежить наше майбутнє. Все в наших руках, в наших рукодільних руках. Тому, дівчата, бажаю натхнення. Я тут для того, щоб підіймати вам настрій. Я вже навіть не маю права прогуляти до 24 грудня. Тому зустрінемось завтра. Бережіть себе.